Київ разом. Київ разом. Підтримаємо тих, хто підтримує Україну на шляху до перемоги. Слухай на Київ дев'яносто вісім еф ем. Проект «Київ разом». Київ разом.
Вітаю вас, шановні слухачі та глядачі нашого ютуб-каналу, і запрошую до програми «Київ разом». Сьогодні ми будемо знову говорити про освіту і дітей. Більше вільного часу, зручний графік, сучасні матеріали, нові підходи – усе це отримує дитина із переходом в хорошу дистанційну школу. А ще, як кажуть і самі учні, і батьки, однією з найбільших переваг такого навчання є те, що у дитини виробляються такі навики, як самоорганізація та самоконтроль. А це, погодьтеся, дуже важливо в сучасному світі, не менш важливо, ніж, скажімо, академічні знання. Утім, питання в тому, як обрати саме ту хорошу дистанційну школу, на що орієнтуватися, як оцінювати. Про все це будемо сьогодні говорити у нашій програмі. Вітайте гостю студії. Гостя особлива, це людина, яку без перебільшення можна назвати фундаторкою дистанційної освіти в Україні, і вона втілює цю освіту ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Кандидатка наук, доцентка, директорка дистанційної школи Центр дистанційної освіти «Джерело» Олена Кузьменко. Добрий день вам, пані Олено.
Доброго дня, вітаю, любі слухачі.
Давайте одразу зауважимо і нагадаємо нашим слухачам і нашим глядачам, що кожен, хто зацікавиться навчанням у школі «Джерело», може дізнатися більше інформації, більш детальну інформацію про школу прочитати на їхньому сайті. Його адреса сі ді о крапка орг крапка ю а, або шукайте школу у соціальних мережах, скажімо, у Фейсбуці, просто так і пишіть у пошуку «Дистанційна школа «Джерело», Центр дистанційної освіти», і е, потрібна сторіночка вам знайдеться. В Інстаграмі школу можна знайти за ніком сі ді о «Джерело», без всяких крапочок, без всяких нижніх підкреслень, як любить Інстаграм. Просто одне слово сі ді о «Джерело». Так само можна а, проконсультуватися, списатися із менеджерами по Вайберу. Дуже зручно, ми зараз таки в сучасному світі не дуже любимо телефонувати, любимо більше писати. Отже, номери телефону занотуйте собі: нуль дев'яносто сім сімсот сімдесят п'ятдесят тридцять або нуль шістдесят сім дев'ятсот вісімдесят дев'яносто вісімдесят. Ну і адреса школи – це Симиренка, дванадцять, це Святошинський район. Інформація прозвучала на правах реклами. Пані Олено, давайте ми з вами розпочнемо і розпочнемо, знаєте, от із такого загального, можливо, знаючи вас, то ви на це запитання можете відповідати і всю програму, але спробуємо коротенько.
То чим відрізняється дистанційна школа від традиційної? Бо це ж поняття дистанційка зараз дуже широке.
Саме так. Річ у тому, що дистанційно, як синонім слова віддалено, ми можемо цю кальку накладати зараз на безліч варіацій в освіті. І я нагадаю, що до впровадження саме високотехнологічної дистанційної шкільної освіти, до якої я трошки причетна, у нас теж була дистанційна освіта, але вона відбувалася в старому форматі.
Угу.
Тобто поштою, Укрпоштою відправлялися завдання в друкованому варіанті, дитина їх вдома самостійно виконувала і так само поштою направляла.
Угу.
Але воно більше, це навчання звелося для батьків до формалізму, будемо відверті, тому що вони щиро говорили, що а власне знання, головне це знання, ми з вами усвідомлюємо.
Угу.
Тому ми зараз ведемо мову про високотехнологічну дистанційну шкільну освіту. Що це означає? Це означає, що застосовується особлива педагогічна технологія як засіб, інструмент освітнього простору і як засіб надання знань здобувачу освіти.
Угу.
От у цьому є велика різниця. Ми високотехнологічна, суперсучасна вже освіта.
Угу.
І в тій же Сполучених Штатах Америки дистанційка вже впродовж останніх років витіснила денну форму освіти.
Угу.
Але ми за те принципово наша позиція, щоб зберігати різноманіття форм освіти, різноманіття закладів. Зараз дуже важливо, щоб заклад мав свою філософію. Не просто технічний асортимент, технологічний, власне, але ще й філософію.
Угу.
Щоб для нас, ми бачимо модель випускника, ми її прописуємо навіть чітко в своїх програмах.
Яка філософія у джерела? Угу.
Це передусім дитина, випускник, який реалізує себе наповну, який впевнений в собі, який навчений дуже важливій навичці, він усвідомлює, що зараз навчання не завершується школою чи університетом. Пам'ятаєте, раніше були такі асоціації, от закінчив університет і все, розумієте? І на все життя він забезпечений професією.
Угу.
Правду ж кажу?
Так.
Зараз все змінилося, зараз змінюються навіть професії. Зараз всі нові професії на стику наук. Біоінженерію візьміть, кібернетика.
Угу.
Тобто професії, де потрібні базові знання, наприклад, з декількох одразу природничих наук, а не однієї. До чого я веду? Я про те, що освіта дуже змінюється. І хай вона буде в демократичній, незалежній, процвітаючій нашій країні різноманітна. Ми демократична країна, щоб родина кожна мала право обрати саме те, що підходить, власне, її дитині.
От дивіться, пані Оленочко, я от про що ви сказали, що зараз освіта змінюється, що підходи змінюються, але не можу вас не запитати. Для значної частини учнів е- Є ще така річ нинішніх сучасних учнів. Вони не бачать потреби в освіті. Вони бачать в Тіктоці, як блогери абсолютно без жодної освіти і без жодних якихось знань елементарних, причому заробляють великі кошти, тому...
О, яке ви задали чудове, суперактуальне питання. Дивіться, в чому річ. Річ у тому, що покоління дійсно змінюється.
Мгм.
Психологія, ментальність поколінь дійсно змінюється. Нові покоління дітей, вони дуже вільні в мисленні. І коли ти, наприклад, їм задаєш завдання обрати з двох варіантів, то готуйтеся, що вони скажуть ні-ні.
Мгм.
Тут може бути ще три додаткових варіанти, і третій буде вірний. Ви бачите, наскільки зміна парадигми освіти.
Мгм.
Зараз інтернет – джерело інформації. Якщо в нашому дитинстві, для нас, ще раз кажу, вчитель був Бог, правда і світоч усього, тому що є підручник, ну ще набір додаткової літератури, і вчитель, якого ми слухали, і ловили кожне слово, то зараз знання будь-якого вчителя не порівняються з інформацією знань, яка накопичена людством в мережі інтернету.
Мгм. Да, да. Мгм.
Наша задача навчити не закривати очі, що ой, це інтерактивний світ. Ні-ні-ні, він давно існує, він набирає обертів. Купа професій нових саме в цьому світі, розумієте, де діти щасливі, ми ж бачимо по успішним випускникам своїм. Тому парадигма освіти дуже змінюється, ми це відчуваємо, і тому модель випускника вміє вчитися, готовий до змін, вміє адаптуватися, має soft skills, м'які навички комунікативні, має головне – це вміння, навичку критичного, аналітичного мислення. Тому що наразі дітям нашим, які стануть скоро дорослими, виживати в умовах цього інформаційного навалу і розуміти, де їм маніпулюють, а де говорять такі істину, буде дуже складно.
Мгм.
Тому ми зараз прямо з початкової школи дітей привчаємо до цієї культури, а не закриваємо на це очі.
Мгм. Не можу не запитати, як привчаєте, як вчите вміти критично мислити, не боятись, аналізувати?
О. Ми маємо стратегію завжди розвитку. От, наприклад, у нас уже довгі роки є курс «Логіка».
Мгм.
Так от джерело дає його діткам безкоштовно. Курс викладає доктор наук досвідчений. Да? Тобто, розумієте, ми бачимо стратегічно, де треба дати посилити, де дати на вибір. Новий підхід до викладання інформатики зараз грає велику роль. Це взагалі предмет навички, предмет сформованої навички, не такий теоретичний, розумієте.
Мгм.
Тому, що круто у нас, наприклад, в дистанційній школі, наші викладачі всі можливості інтерактивні, щоб зацікавити дитину. Бо дитині треба не тільки цікава історія, от повірте, теорія, їй ще потрібні цікаві завдання.
Це однозначно.
Розумієте? Їй ще потрібні цікаві завдання. А коли ви можете інтерактивні лабораторії дати, відео, мозаїки, ви можете мапи переробити в слайди, щоб вони були яскравіші, там в більш молодших класах, але все ж таки привчити до культури працювати з мапами, а не зробити відразу.
Угу.
Ой, це скучно і унило, розумієте?
Угу.
Тому це вся методика нашої школи, вона просичена цим підходом. У нас є правило другої спроби. Дитина нічого не треба панікувати, треба довчити, треба докласти зусиль.
Угу.
І все ж таки ця навичка, вона системно відкладається в дитині. І ті діти, які йдуть з нами роками, це вже самі дисципліновані діти, вони знають, куди вони крокують і чого вони хочуть.
Угу.
Мало того, вони використовують вивільнений час продуктивно, раціонально, або готуються до вступу спеціалізовано, якщо це старша школа, в тому числі на наших спеціалізованих курсах Preview University. Або, наприклад, вони добирають собі другу німецьку мову в нас, тому що якісь плани є пов'язані е, з цією культурою образно.
Угу.
Тобто, таким чином, повна диверсифікація. Ми даємо дітям можливість обирати математику вивчати в стандартному форматі або поглиблено. Якщо дитина має хист, вона з першого класу в нас може піти на поглиблену математику або з п'ятого.
Угу.
Бачите, ми даємо варіації, і, і в цьому є великий плюс. Ми бачимо, досвід це підтверджує.
А взагалі, от для багатьох, я просто а, там нещодавно було перше вересня, перед першим вересням дуже в багатьох а, групах мам, групах там і закордонних, куди українки повиїжджали, було дуже багато запитань про те, що а, порадьте школу дистанційно, особливо якщо за кордону, і багато е, звертало увагу на те, щоб був живий вчитель, щоб не просто були завдання.
Обов'язково, правильно, тільки живі вчителі викладають це з гумором.
Угу.
Дай їм Бог здоров'я всім нашим українським вчителям. До чого я? Кожного тижня у кожного класу, тобто в кожної дитини класу, є розклад онлайн роботи з вчителем.
Угу.
І ваша дитина може щотижня від мистецтва до математики. Розумієте, по кожному предмету, навіть якщо ви думаєте, що він не такий поважний, там, зокрема для вас, в ваших планах, але все рівно в дитини є така можливість.
Угу.
Зустрічі класів з кураторами, ми проводимо конкурси, екскурсії, в тому числі очно проводимо, коли дозволяє безпечність ситуації. Тобто наші діти приймають участь активно в науковій манівській роботі, долучаємо їх максимально пробувати свої зусилля в конкурсах.
Угу.
От приходять дуже часто діти до нас, кажуть, і тут тільки я розслабився і зрозумів, що я можу просто пробувати, на мені немає якоїсь відповідальності.
Угу.
Ми їх мотивуємо, спробуй, тільки через досвід ти можеш зрозуміти, а який твій напрям? І ми абсолютно праві в цьому.
Угу. А, чи є у вас класичний графік уроків на день?
У нас обов'язково є розклад уроків, як в будь-якій школі для дитини, і є розклад онлайн-уроків з з усіма вчителями щотижня.
Угу. Угу.
Це два розклади. Бачите, ми відрізняємося від денної школи в цьому.
Угу.
Перший розклад уроків, він носить рекомендований характер, він розписаний на дні, все чітко. Але якщо, наприклад, ваша дитина професійний спортсмен або е, може там перебувати на змаганнях, то тоді дитина повідомляє куратору, що я через тиждень повернуся, наздоганяю програму. Якщо, наприклад, дитинка хворіє, мама надає там заяву чи медичний документ, то ми можемо, вона може не здавати цей період е, на оцінювання.
Угу.
Бачите, дуже гнучка система.
Дуже.
Але головний акцент, який ми робимо, діти, діти, ваша сила наразі в знаннях, ваша сила в знаннях, в навичках, це все, з чим ви підете далі. Оце головний наш акцент завжди.
Дивіться, згадало останніми днями у Фейсбуці дуже популярний допис, написаний кимось із тат, про те, скільки працює середньостатистичний учень. В його випадку це дев'ятикласник. У мене просто теж дев'ятикласник.
Угу. Угу.
Це уроки там з восьмої тридцять до п'ятнадцятої тридцять, це сім уроків, іноді буває по вісім уроків. Плюс ще дві-три години йде у дитини на виконання домашнього завдання. Я Просто мені відгукується цей допис, бо це все я переживаю. Плюс чотири рази на тиждень у моєї дитини тренування з футболу. І ми робимо уроки після десятої вечора, коли дитина втомлена, виснажена. Я коли готувалася до програми і до нашої з вами розмови, я, наприклад, почитала, що зайнятість дитини, яка навчається в дистанційній школі, в середньому дві з половиною-три години на день.
Ви знаєте, можна сказати, що три години у середньому, але ну, усереднити дітей неможливо. Просто ми відштовхуємося від пострадянської класної, класно-поурочної системи денної школи.
Угу.
Ну, в неї така методика, вона не винна.
Угу.
Це реально класична, як в будь-якій країні, денний заклад, їх методика. І в нас отут іде прив'язка до того, що там іде, в принципі, зранку до півтретього, да, потім домашні. В нашій дистанційній школі парадигма повністю змінюється.
Угу.
У нас принципово нема домашніх завдань. Чому? Тому що, ну скільки може вчитель класичній школі опитати на уроці так справедливо? Він же ще й викладає матеріал <laughs> частину уроку.
Угу. Так.
Він може опитати п'ять-сім дітей, і, можливо, Петю вже не опитують п'ятий раз, і він каже, ой, як мені підфартило, повезло там по-дитячому. А в нашій школі дитина буде опрацьовувати кожен урок, кожну тему. Так, у власному темпі, на порозуміння, але кожну урок і кожну тему.
Угу.
Тому в нас багато оцінок <laughs> у дитини.
Але частина в нас завдань є тренажувального характеру, не всі на оцінювання, а частина, безумовно, на оцінювання.
Угу.
І таким чином уже це питання вирішується. По-друге, багато дітей за роки, сильних дітей, які, ну, навчалися, скажімо, стабільно в попередньому шкільному періоді, вони говорили навпаки, що я відчуваю, що я витрачаю зайвий час просто в нікуди.
Угу.
Тому що я програму опановую за три-чотири години старшої школи у вас.
Угу.
Я вивільняю час на свої хобі, заняття, я ще відвідую. Я, наприклад, хочу отримати сертифікат міжнародний мовний з англійської. Це окрема програма в окремих ліцензійних центрах.
Угу.
На це теж треба дитині час. Ось бачите, як ми дивимося на це питання. Є діти, які навпаки в традиційній системі сорок п'ять хвилин, вони кажуть, ми дуже все робимо повільно. Ну ми такі, ну такий типаж психологічний, знаєте. І навпаки, коли я щось поспішаю, помилився, а тут каже, де мені потрібно, я йду дуже повільно в своєму темпі, але в мене виходить і результат.
Угу.
Тобто кожна дитина – це цілий світ, це індивідуальний світ, в якому є свої, так би мовити, і великі таланти, і можуть бути проблемні моменти, які треба все-таки вирішувати в освітньому просторі.
Угу.
Але якщо усереднити, то так.
То так. Так, я хочу нагадати нашим слухачам, що гостем про гостею програми «Київ разом» сьогодні є Олена Кузьменко. Вона кандидатка наук, доцентка, директорка дистанційної школи Центр дистанційної освіти «Джерело». Для тих, хто зацікавився навчанням у цій школі, ключове, я от зараз такі ключове, немає домашніх <laughs> завдань. Ось, будь ласка, заходьте на сайт, дізнавайтеся більше інформації.
Не потрібно.
Сайт, адреса його сі ді о крапка орг крапка ю а. Так само можна знаходити інформацію і спілкуватися з менеджерами і через соціальні мережі. У Фейсбуці просто в пошуку пишіть «Центр дистанційної освіти «Джерело» і е, Фейсбук знайде вам потрібну сторіночку. В Інстаграмі школу можна знайти за ніком сі ді о «Джерело» без всяких крапочок і тире, і нижніх підкреслювань. Так, далі ще телефони маємо нуль дев'яносто сім сімсот сімдесят п'ятдесят тридцять, але е, краще і зручніше писати на Viber, не телефонувати. І ще один номер нуль шістдесят сім дев'ятсот вісімдесят дев'яносто вісімдесят. Інформація прозвучала на правах реклами. Ми далі продовжуємо. Дивіться, я зараз озвучу те, що так само страшенно не подобається моєму сину-підлітку в звичайній школі. Багато писати, в тому числі записувати конспект під диктовку вчителя, в тому числі переписувати з книжки правила з математики. Я до цього часу не можу зрозуміти, який сенс такого, але ну, от, от таке є в нашій освітній програмі. Наскільки е, Як відбуваються а, м, заняття в, чи, чи зріз знань у джерелі?
Пам'ятаєте, я говорила, що діти хочуть не тільки яскравої, цікавої теорії в освіті, але і завдань. От в дистанційній школі інструментарій форм завдань, він же набагато ширший опитати, да?
Угу.
Безумовно, це тестологія.
Тест.
Вона широко застосовується, тому вона витісняє отой дисбаланс зайвих письмових робіт.
Угу.
Да, безумовно, ми собі віддаємо тяму початковий період все-таки, да? Але ми зараз говоримо про дітей більш старшого шкільного віку.
Так.
Тут я, я також з досвіду розумію. Тому тестологія в нас застосовується різноманітна. Це тести з візуалочкою, тести на час, щоб допомагати дітям старшої школи тренажуватись, відчувати, як він дає результат на час.
Угу.
Це дуже важливо в майбутньому, безумовно.
Це важливо, тому що ж... <laughs> Так.
Це методичний прийом дуже важливий.
Ага.
Вони не бояться потім, вони якось звикають і починають відчувати власне свій час.
Угу.
І далі, це різні лабораторні роботи, практичні роботи. Це, безумовно, дуже багато завдань в інтерактивному форматі, здається, а тут ще формуються інтерактивні ай ті-навички. Наші діти в початковій школі роблять фільми, мікрофільми з слайдів, розумієте, мультфільми роблять у початковій школі.
Угу.
Тобто в них настільки природньо це все формується, таким чином вивільняється, менше стає традиційних по всіх предметах письмових робіт.
Угу.
Да, вони залишаються, це, безумовно, філологія, мова, література.
От диктант, як, як пишуть диктант?
Ми, але, але дивіться, ми пишемо нерідко великі твори, ми йдемо іншим методичним прийомом.
Угу.
Ми частіше пишемо есе.
Угу.
Есе – це маленький твір, де є питання, проблема, а ти описуєш, власне, свою аналітику, свої судження.
Угу.
Нам же треба вчити дитину думати, передусім мислити. Ось я вам просто з прикладу нашої методики показую на прикладах живих, як ми виходимо. Таким чином, у нас письмові файлові роботи зменшуються, і тут діти розуміють, що вони стосуються і диктанта, есе, і так далі. Робота в зошиті над помилками, а як же? Це
Ні, диктант, мені все-таки, от можете сказати, як відбувається, от як пишуть диктант?
диктант. Диктанти є тренажувальні, вони записані в аудіофайлах, і ти можеш тренажуватися, але ми проводимо і диктанти у онлайн форматі, коли онлайн робота вчителя.
Угу. Ага. Ага.
Наприклад, підготовки Д П А в дев'ятому класі, ми впродовж другого семестра безкоштовно робимо ще допомогу тренажування для Д П А, завжди робимо. Це коли вони так само той же диктант, який є першим Д П А, ну традиційним дев'ятий клас української мови, то діти пишуть тричі в режимі, потім роз...
Угу.
аналізують помилки І таким чином, через тренажування, ви знаєте, такі речі, вони тренажуються.
Угу. Так розкажіть про пакети, які доступні сьогодні для школярів, бо є багато.
Да, у нас є, це завжди була моя мрія дати, як я говорю, цю диференціацію, щоб кожна родина знайшла саме те або додала і свій пакет.
Угу.
У нас пакети є дуже різноманітні. Класичний базовий такий пакет поурочною роботою, з, з оцінюванням ретельним, де, як то кажуть, повноцінне таке ретельне навчання – це пакет стандарт, безумовно.
Угу. Угу.
Ми в цьому році ввели новий пакет для десятих класів профіль і вже ввели перші спеціалізовані класи ай ті та бізнес.
Клас.
Це для дітей, які вже чітко усвідомили, на яку спеціальність вони будуть вступати, вже навіть і заклад вищої освіти обрали, і в них вже є на два роки план, де вони поглиблено вивчають, дуже поглиблено ті предмети, які їм безпосередньо потрібні для вступу, з одночасною підготовкою до ЗНО.
Угу.
І інші...
Ну, але щось прибирається, правильно?
Йде перерозподіл навантаження по складанню робіт, тому що на спеціалізованому класі більше додається на основні такі фундаментальні предмети серед всіх базових, безумовно.
Угу.
Є пакет екстернат. Екстернатом зараз користуються наші родини, які за кордоном поки що перебувають.
Угу.
І для них це підходить, оскільки, безумовно, в багатьох країнах вони зобов'язані, згідно їх чинного законодавства, відвідувати, як в Німеччині, зокрема, шкільні заклади.
Угу.
Батьки щиро кажуть, що ми мову, <laughs> наприклад, не вивчали, ми тільки з англійської йдемо, як завжди часто буває.
Угу.
І ми знання не здобуваємо, формально ходимо, відвідуємо, але часу ми забираємо, в нас там то багато. То ми їм радимо чисто екстернат, там, де набагато менше порівняно складати саме робіт екстерна.
Угу.
А все інше ми екстерно залишаємо. Доступ до поурочного контенту. Розклад онлайн роботи з вчителями також даємо екстернам, бо для нас, знову ж таки, важ-, саме важливе знання і сформовані навички, з чим дитина йде далі.
Угу. Хочу трішечки деталізувати. От ви про ці класи, де поглиблено вже за якоюсь спеціальністю, ви сказали ай ті і бізнес, так?
Да.
От мені цікаво, там, де бізнес, що поглиблено вивчають діти?
Це, безумовно, економіка, економічна географія. Це те, що завжди формувалося при вступі на економічні будь-які спеціальності.
Угу.
Це важлива наука. Математика йде дуже поглиблено, англійська мова. Тобто ось ці три базові кити, які потрібні.
Угу.
І, як правило, і ці ж предмети є важливими як при вступі в Україні, так і за кордоном. Ось дивіться, яка цікава приклад. В Австрії, в університеті Відня, на спеціальність штучний інтелект Вступники складають єдиний тільки предмет – економічну географію. Ви здивовані? Навіть не інформатику. Чому? Тому що географія – це теж наука, королева наук. І зараз війна доводить, наскільки важливі знання з географії, і багато нових професій базуються на тій же географії.
Угу. Так, і останнє запитання, дуже коротко, бо я так подивилася, що ми вже з вами трохи вичерпали свій час, але для тих батьків, хто зараз ще тільки на етапі вибору, так, пішли в офлайн-школу, зрозуміли, що десь щось не виходить, не треба переводити на дистанційку, або дитина сама проситься на дистанційку, на що звернути увагу при виборі дистанційної школи?
Дякую.
Дайте три головні поради.
Перше – це досвід, історія mm-hmm.
Угу.
школи. От, наприклад, у нас вісім років вже випускників успішних, ми тримаємо з ними зв'язок, і вони навіть інтерв'ю нам дають про подальші успіхи.
Угу.
Це дає приклад нашим учням, розумієте? Це дуже продумано.
Угу.
Тому перше – це досвід, історія. Друге – це, безумовно, демодоступ, подивитися сайт. От у нас власна платформа, і у нас все в єдиній точці доступу. Наші учні не, не розпиляються ще на десять платформ, вони не переходять.
Угу.
Ми подбали про безпечне середовище, як заходиш в школу. І третє, безумовно, це креативність педагогів. Подивіться відео з педагогами, як вони міркують, послухайте їх.
Угу.
Це дуже важливо. Оці три складові.
Дякую вам дуже.
Я вам також навзаєм бажаю перемоги нам і миру.
Дякую. Е, я ще на завершення нагадаю, як знайти інформацію про дистанційну школу «Джерело». Це зробити дуже легко. Найперше, е, заходьте на сайт. Ну, ми розуміємо, що зараз у всіх є сайти, і е, там можна знайти всю потрібну інформацію. Адреса сайту е, школи «Джерело» сі ді о крапка орг крапка ю а. Так само можете шукати і в соціальних мережах сторіночки, е, наприклад, в Фейсбуці е, в пошуку пишіть «Дистанційна школа «Джерело», Центр дистанційної освіти» і знайдете потрібну сторіночку в Інстаграмі, нік сі ді о «Джерело». Крім того, на Viber пишіть нуль дев'яносто сім сімсот сімдесят п'ятдесят тридцять або нуль шістдесят сім дев'ятсот вісімдесят дев'яносто вісімдесят. Сьогодні гостею моєї програми була людина, яку можна без перебільшення назвати фундаторкою дистанційної освіти, методики дистанційної освіти в Україні. І вона її втілює ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Кандидатка наук, доцентка, директорка дистанційної школи Центр дистанційної освіти «Джерело» Олена Кузьменко. Я дякую всім, хто нас дивився і слухав, і до побачення.
Київ разом. Київ разом. Підтримаємо тих, хто підтримує Україну на шляху до перемоги. Слухай на Київ.